11 листопада ми дізналися, що Херсон звільнено. Ввечері ми пішли на вулицю, де по дорозі мимо нас проїжджали багато машин з українськими прапорами. Вже наступного ранку я з родиною поїхали на площу Свободи. Там було дуже багато людей та воїнів, які були дуже втомлені. Усі кричали «Слава Україні!», раділи, обіймали один одного та вітали. Також там ми зустріли Мадяра. Я його впізнала, тому що мій тато показував його в Тіктоці. Підійшовши до нього, там була велика черга людей, які хотіли отримати від нього автограф. Але ми чекали. Коли черга дійшла до нас, він підписав наші з братом прапорці, ну а потім він підняв мене на руки, та ми з ним сфотографувалися. Це був щасливий та незабутній день. Дякуємо вам, наші захисники, дякую, Мадяре, ми вам дуже вдячні.
День визволення нашого міста я не забуду ніколи. 11 листопада 2022 року. Весь термін окупації я із сім'єю прожив в Херсоні. Ми пережили дуже важкі часи і чекали на визволення. Низький уклін воїнам ЗСУ, завдяки яким ми знову дихаємо вільно.
У нас не було світла і у нас не було доступу до новин, тому ми дізналися про звільнення 12 листопада, коли приїхав сусід з українським прапорцем. Ми дуже-дуже здивувалися цьому. І він почав розповідати, що відбувається в центрі, що вони там були, що там дуже багато військових і людей. Він це розповів, поїхав, і через якийсь час, там годину десь, по нашій вулиці проїжджали військові. Вони зупинилися, тому що ми вийшли, вони нас побачили, почали обійматися, дякувати, що вони нас звільнили. Вони поїхали, і ми почали святкувати вже. Потім ввечері я виходила на вулицю, вже стемніло, я просто не вірила, що це вже відбулося. І це були незабуваємі відчуття.
Я зараз живу в Німеччині, але моє серце у Херсоні. Це моє рідне місто, тепле і сонячне, за запахом кавунів і подихом Дніпра. Там минуло моє дитинство, школа, друзі, наш двір, мамині пиріжки. Коли я дізналася, що Херсон звільнили, я плакала від радості. Мені хотілося бути вдома, обійняти всіх і сказати: ми вистояли. Херсон – це не просто місто, це любов, спогади, віра. Я знаю, що обов'язково повернуся туди, щоб посадити своє дерево на вільній землі у вільній Україні.